Ніколи б не подумали, що будемо вам розповідати про це, але S-клас та E-клас <laughs> електричні коштують майже однаково. Звичайно, що це акційна пропозиція і такого більше може не бути. Але от яке вам авто більш подобається? От такий S-клас електричний EQS. Або ось такий, дивіться, друзі, EQE, тобто E-клас. Можна купити за там, ну, десь 45-46 тисяч євро. Ви самі розумієте, що тут запас ходу понад 600 кілометрів. Я навіть, дивіться, зарядка, це європейське авто, тобто європейський порт, навігація, все працює. Свіжі авто проходять ТО в Європі повністю, може навіть ще на гарантії. Тому, кому цікаво, от такий авто, напишіть в коментарях, що вам більше подобається, по-перше, то можемо вам привезти. Є варіанти з Америки, так їх багато, але ціна на Ріа на 40-50% дорожче, і це буде Америка. А якщо є щось подібне, але воно все одно дорожче, то це все одно Америка, яка була бита, яка була зроблена. А тут ціла машина. Тому якщо вам цікаво, друзі, пишіть нам у коментарях, зв'яжемось з вами та надамо прорахунок на таке авто та допоможемо привезти за один місяць.